Це надзвичайно важливий законопроект, над яким ми працювали, я би не сказав, що дуже довго, але дуже інтенсивно, тому що він визрів, його необхідність є очевидною, і ми е, намагалися і врахувати е, думки експертів міжнародних, і побажання е, всіх наших освітян. Е, ми також е, знайшли можливість не за бюджетні кошти великою делегацією поїхати в Бельгію і Голландію для того, щоб подивитися ці прекрасні, те, що ми в радянський час називали П Т У, там, де навчається по тридцять тисяч студентів. І там в цих П Т У вони є багатопрофільними, і цей наш законопроект передбачає цю багатопрофільність. І те, що мені страшенно подобається, що так само, як в закладах вищої освіти, там а, е, задіюється ідея міждисциплінарності під час навчання. Це, це, це дуже, дуже цікаво і надзвичайно важливо. Тому а, сьогодні ми презентуємо вам законопроект про професійну освіту, а, який був а, розроблений із залученням всіх зацікавлених сторін, а саме органів виконавчої влади самоврядування, галузевих академій наук, роботодавців, керівників професійно-технічних навчальних закладів і громадськості. Ну і е, також я особливо хотів подякувати окремо всім, всім нашим колегам з різних наших таких груп тиску, чи як сказати, груп впливу, які, з якими ми працювали, це представники самих навчальних закладів і е, працедавців, а, які е, кожен з них щось е, залишив якийсь слід в нашому законопроекті. В нашому, коли я кажу, я маю на увазі в спільному законопроекті. Отже, я прошу наступний слайд. Ми провели велике обговорення. Так, по-перше, так, з формальної точки зору, як вимагає, вимагають правила, тобто місяць цей законопроект, він був присутній на, на сайті. А, обговорення законопроекту було дуже динамічним. Він був також обговорений під час круглого столу з питань розвитку професійної освіти, організованому Інститутом професійних кваліфікацій, Всеукраїнською асоціацією працівників професійно-технічної освіти та на регіональних засіданнях керівників навчальних закладів і установ професійно-технічної освіти, керівників вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. А також а, а, мої колеги а, з міністерства, я особисто під час різних подорожей а, по різних справах в регіонах також постійно намагалися ми зустрічатися з представниками професійно-технічної освіти. Тут є одна колізія, яку, можливо, ви вже помітили, що я кажу професійно-технічна освіта і також кажу професійна освіта. У нас в Конституції професійно-технічна освіта, але все ж таки ми схиляємося до того, щоб змінити цю назву на професійна освіта, оскільки наші реалії, вони, вони диктують інші умови і дуже часто стираються оці різниці в наш час. І ми пропонуємо створення нових типів закладів професійної освіти, тому десь я можу вжити і так, і так, але в принципі концептуально це звучить професійна освіта, і це також узгоджується із тими пропозиціями, які ми мали від наших зарубіжних, зокрема, партнерів. Я прошу наступний слайд. І тут ось, і, і ми мали рекомендації від наших експертів із Данії і Німеччини, також від наших європейських партнерів різних, Європейський фонд освіти. До нас надійшло тисяча сімсот двадцять три зауваження і пропозиції. Цей законопроект був погоджений з усіма зацікавленими центральними органами виконавчої влади, Національною академією педагогічних наук і співставляється як з діючим законодавством, так і з законопроектами, що знаходяться на погодженнями, на погодженнях, а саме, передусім, мається на увазі закон про освіту, базовий наш закон, над яким ми вже давно працюємо над цим законом. І ми влітку проводили додаткові ще такі засідання з ключовими експертами. Потім ми працювали з двома ще групами юристів для того, щоб всі головні побажання узгодити в тексті, щоб вони не суперечили один одному. І законопроект про освіту зараз знаходиться на погодженні в органах влади. І тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року даний законопроект було одноголосно схвалено на засіданні Кабінету міністрів України. Отже, що пропонує цей законопроект? Передусім, в ньому відображено ідентифікацію кваліфікації, що надає сьогодні професійно-технічна освіта з першого по п'ятий рівень національної рамки кваліфікації. Я прошу відразу наступний слайд. Тут є, ви бачите, і четвертий рівень, і п'ятий національної рамки кваліфікації. Наступний слайд. Основні програми освітньо-професійного рівня формують здатність особи до подальшого навчання. Ми пропонуємо впровадити двоступеневість професійної освіти – це кваліфікований робітник та молодший спеціаліст. І ви знаєте, що ще в перехідних положеннях закону про вищу освіту там ще маячить молодший бакалавр. І це насправді ми розуміємо, що це серйозна дуже справа, тому що є багато побажань від наших навчальних закладів професійної освіти, і тому я думаю, що це також у нас також є певні категорії навчальних закладів, які особливо потребують саме, саме таких Таких, такі рівні. Наступний слайд, будь ласка. Запроваджується, що дуже важливо, оце, колеги, дуже принципово і дуже важливо, запроваджується створення багатопрофільних різнорівневих закладів професійної освіти нового типу, а саме регіональний центр професійної освіти, професійний коледж, професійний ліцей і центр професійної підготовки. А регіональний центр професійної освіти – це такий заклад, який може мати, ну, може включати в себе, в принципі, необмежену кількість студентів. Що це будуть студенти, я ще про це буду говорити. Це буде залежати від того, що потребує конкретний регіон. І е, так само інші типи, які тут представлені. Управління у сфері професійної освіти носитиме державно-громадський характер і здійснюватися на принципах законності, демократії, гласності, автономії та самоврядування, прозорості та відкритості здійснення освітньої, своєї освітньої та інших видів діяльності. Наступний слайд. Планується створення в кожному регіоні, також це новація, планується створення Ради стейкхолдерів професійної освіти, що є координаційним органом з питань визначення та впровадження державної регіональної політики у сфері професійної освіти. Що таке Рада стейкхолдерів? Вона має створюватися на обласному рівні. Я знаю від спілкування з нашими колегами з багатьох регіонів, що вони вже фактично цим займаються, що вони створюють і фактично створили ці ради стейкхолдерів. Іншого слова ми не знайшли поки що, тому що це нові реалії, які у нас не було відповідника, можливо, знайдемо колись відповідник український, поки кажемо, що це стейкхолдери. До, до складу Ради стейкхолдерів професійної освіти будуть входити представники місцевих органів державної влади та органів місцевого самоврядування, організації роботодавців, у тому числі галузевих, міжгалузевих об'єднань роботодавців і професійних асоціацій, професійних навчальних закладів, а також національні і міжнародні експерти у сфері професійної освіти. І ці ради стейкхолдерів будуть визначати розвиток професійної освіти в своєму регіоні, тому що ми фактично маємо на сьогоднішній день ту мережу навчальних закладів, яка багато в чому створювалася ще в радянський час, хоч трошки по-іншому ці заклади називаються. І на обласному рівні видніше, які професії треба розвивати, які навпаки, у нас є таке делікатне дуже слово, оптимізовувати. Тому що одна область може бути більш аграрна, інша орієнтується на хімічну індустрію, а інша на машинобудування і так далі, і так далі. І тому в області краще, на рівні області краще видно перспективи розвитку індустрії і які спеціальності потрібні в першу чергу. Тому такий тип децентралізації нам видається дуже перспективним саме, саме в наш час. Типове положення про раду стейкхолдерів і порядок її утворення затверджуватиметься центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері освіти.
Основними завданнями, я вже трошки сказав, рад стейкхолдерів, тобто це розвиток професійної освіти і співпраця з індустрією, тому що індустрія повинна визначати, які професії потрібні, як треба навчати студентів, курсантів і як взагалі повинні виглядати перспективи розвитку професійної освіти в кожному регіоні, тому що з рівня Міністерства освіти дуже часто це не видно просто. Ми, ми цього не знаємо, по суті, не розуміємо. І, і тому ми віддаємо, по суті, ці повноваження значною мірою, не повністю, але значною мірою, ми, ми видаємо на обласний рівень. А, далі, а, я прошу, далі, а, наступний слайд. Передбачено створення у навчальному закладі наглядової ради з метою здійснення координації основних напрямів його діяльності, додержання мети утворення і так далі. Тобто наглядові ради будуть працювати. Формування, порядок формування наглядової ради, строки і повноважень, компетенції, порядок діяльності визначаються статутом закладу професійної освіти. Тут, шановні колеги, ми даємо собі звіт в тому, що як би ми того не хотіли, але на сьогоднішній день наглядові ради, вони не можуть виконувати в нас, в наших реаліях такі, таку роль важливу, як вони виконують в тих країнах, які можуть пишатися своїми системами професійної освіти. Причина дуже проста, так само і в вищій освіті. Тому що на Заході наглядові ради, вони, по суті, приносять всі ресурси, необхідні для розвитку закладу навчального, певно. Вони за це відповідають, вони приносять ці ресурси, і вони мають дуже великий вплив, вони в будь-який момент можуть замінити, наприклад, керівника навчального закладу. У нас так не є. У нас на сьогоднішній день, в принципі, це держава, це місцеві, місцеві органи влади забезпечують фінансування значною мірою. Але ми вважаємо ідеологічно і підкреслюємо це, будемо за цим слідкувати, будемо намагатися саме підштовхувати, розвивати, надавати все більше повноважень цим наглядовим радам, тому що в перспективі вони будуть відігравати більшу роль, набагато більшу роль. Коли буде розвиватися наша промисловість, буде більше В В П, а більше будуть зацікавлені і заангажовані приватні працедавці в розвиток закладів освіти, то ці, я думаю, ради, то ці наглядові ради, вони будуть відігравати все більшу роль. А, наступний слайд. Передбачено зміну статусу особи, яка навчається в профтехучилищі, тобто в закладі професійної освіти, можемо сказати. Замість учень пропонується студент. Взагалі особи, які здобувають професійну освіту за певним ступенем професійної освіти на певному освітньо-кваліфікаційному рівні за професією, спеціальністю, є студентами, курсантами і слухачами. Студентом є особа, зарахована до складу професійної освіти на навчання за програмами професійної освіти для здобуття, ну і так далі. Я не буду вже так формально це вичитувати. Курсантом є особа, зарахована до військового чи прирівняного до нього закладу професійної освіти з специфічними умовами навчання і так далі.
І слухачем є особа, зарахована до закладу професійної освіти, підприємства, організації, установи на навчання за програмами короткострокового професійного навчання, перепідготовки, підвищення кваліфікації. Пропонується здійснювати контроль у сфері професійної освіти шляхом державного контролю чи нагляду, громадського контролю та самоконтролю. Наступний слайд. Передбачено утворення незалежних установ оцінювання та забезпечення якості професійної освіти, що є незалежними організаціями, незалежними установами, незалежними агенціями, бюро тощо, акредитованими центральним органом виконавчої влади у сфері освіти і науки, що здійснюють оцінювання змісту та або результатів освітньої діяльності професійних навчальних закладів. Формуватиметься сучасна процедура ліцензування у сфері професійної освіти та акредитації навчальних програм, і це вже буде регламентуватися не лише нашими освітніми законами, але новим, зокрема, законом про, а, про ліцензування видів діяльності. Наступний слайд. Професійний навчальний заклад видаватиме документи про професійну освіту державного зразка тільки з акредитованих навчальних програм. В нашій новій системі, колеги, акредитація відіграє ключову роль, тому що ми вважаємо, що ліцензія, ми тут лібералізуємо цю систему, ліцензія може видаватися за запитом, тобто за повідомленням, що ми хочемо, ми маємо такі можливості і хочемо, і хочемо працювати. Але акредитація, на акредитацію покладається більше завдань. От, е, е, з метою реалізації принципу єдності і наступності професійної освіти та навчання упродовж життя програми професійної освіти за ступенем кваліфікований робітник інтегрується з відповідними навчальними програмами підготовки за ступенем професійної освіти молодший спеціаліст, а програми професійної освіти за ступенем молодший спеціаліст можуть інтегруватися з відповідними програмами підготовки фахівців вищої освіти. Наступний. Запроваджується автономія закладу професійної освіти, розширення його прав, самостійність, незалежність, відповідальність і так далі. Я думаю, що ці моменти, пов'язані з автономією, вони а, в законі нашому декларуються і створюються для цього можливості, але автономію не можна подарувати. Тут а, завжди а, кожний навчальний заклад окремо повинен пройти оцей шлях і мати свій власний досвід автономії. А, І це, це окрема дуже важлива тема, але автономія – це також один з ключових моментів, які ми пропонуємо в цьому законі. Заклади професійної освіти, наступний слайд, будь ласка, визначатимуть форми організації навчального процесу та види навчальних занять, самостійно запроваджуватимуть спеціалізації, розроблятимуть власні освітні програми професійного навчання, у тому числі у формі практикумів, семінарів, курсів, тренінгів тощо, а також підтверджуватимуть професійну кваліфікацію осіб, одержану в тому числі шляхом неформального професійного навчання. Неформального професійного навчання. Наступний слайд, будь ласка. У сфері професійної освіти може застосовуватися державно-приватне партнерство.
Правовими засадами державно-приватного партнерства є Конституція, Цивільний кодекс, Господарський кодекс і так далі. І це державне-приватне партнерство у сфері професійної освіти може, зокрема, передбачати утворення та або спільне фінансування закладів професійної освіти, підприємств, установ, організацій, які надають професійну освіту, утворення та або спільне фінансування і розвиток баз професійної, професійно-практичної підготовки, утворення та або спільне фінансування та експлуатацію інноваційних підприємств, інноваційний центр, технопарк, технополіс, інноваційний бізнес-інкубатор тощо на базі наявних закладів професійної освіти, розроблення і розвиток сучасних технологій професійного навчання, професійно-практичної підготовки, запровадження спільних програм фінансування підготовки кадрів. Тобто ми тут відкриваємо можливість для дуже тісної співпраці між закладами професійної освіти, професійної освіти та працедавцями. Іноді, коли ми кажемо, коли політики наші кажуть про працедавців, то часто мають на увазі лише приватний бізнес, але це не, не завжди тільки приватний бізнес, тому що в регіонах можуть бути важливі державні підприємства, які так само можуть співпрацювати і розвивати заклади професійної освіти. Працедавці мають особливу роль тут, тому що ну, <laughs> заклади професійної освіти потрібні державі, звичайно, вони потрібні нашому суспільству, але вони в першу чергу потрібні працедавцям. Якщо ці випускники не потрібні працедавцям, про що ми взагалі тоді ведемо мову? Наступний слайд. Фінансування державно-приватного партнерства у сфері професійної освіти буде здійснюватися за рахунок фінансових ресурсів приватного партнера, фінансових ресурсів, запозичених в основному порядку, коштів державного місцевих бюджетів, інших незаборонених законодавством джерел. І е, останній слайд. Прийняття закону про професійну освіту дозволить нам забезпечити оперативності прийняття рішень, покращити розвиток соціального партнерства, забезпечити всі необхідні умови. Я е, вірю, що цей закон, цей закон, коли він буде прийнятий, він дійсно змінить, радикально змінить нашу систему управління. Те, що в англійській мові називаємо ми, там є два терміни, є менеджмент і governance, а ми, ми зможемо це змінити. Якщо будуть суттєві, важливі і ще будуть доганяти нас пропозиції, я сподіваюся, що їх можна буде внести в другому читанні, тому що тут досить така пророблена добре структура законопроекту, вона буде дозволяти це зробити. Ну і зрештою треба розуміти, колеги, також, що немає ідеальних законів. Коли закон приймається, відразу починається робота над змінами і доповненнями, тому що наше життя розвивається і висуває якісь нові пропозиції і, і створює нові умови.
Для нас важливо, щоб Новий закон створював простір для розвитку і реформування. Інакше він не потрібний, тому що нам не потрібно дублювати старі норми, які або е, називати нові, які не будуть насправді нічого змінювати і не забезпечать цього поштовху для розвитку професійної освіти. І от в цьому зв'язку, е, підтримуючи ідеї цього законопроекту, які були представлені міністром освіти і науки, я б хотіла у зв'язку з коротким часом свого виступу привернути увагу до найбільш дискусійних моментів цього закону і тих е, положень, які, на мою думку, дуже важливо доопрацювати. Отже, є кілька змін, які відрізнятимуть простір професійної освіти у порівнянні з чинною ситуацією в Україні. Перша зміна, що ми отримуємо зараз до когорти професійних, професійно-технічних навчальних закладів за новим законом професійних ліцеїв, які дають освітньо-професійну кваліфікацію кваліфікований робітник, ще когорту закладів, які будуть готувати кваліфікацію вищого рівня, ніж кваліфікований робітник, молодший спеціаліст. І вони мають створити гнучку, багаторівневу систему професійної освіти. Це відмінність. І, звичайно, що ми зіткнулися з дилемою позиціонування молодшого спеціаліста в національній рамці кваліфікації. Я хочу сказати, що в мене вже відбулося багато гарячих дискусій з представниками різних точок зору. І ми мусимо знайти нашу національну рамку, яка буде зрозуміла для всього світу. Це не може бути винахід, який потім буде незрозумілим і непрозорим для інших, і він не буде співвідноситись прозоро з міжнародною стандартною класифікацією освіти, навіть якщо її розглядати як е, інструмент порівняння національних систем. Є різні пропозиції різних країн. У більшості на п'ятому рівні є короткий цикл вищої освіти. Але є також країни, у яких, і таких країн чимало, на п'ятому рівні маємо саме оцей вищий рівень професійної освіти. Але от я щойно повернулася з Бельгії, де ми спілкувалися там з фахівцями з європейської рамки кваліфікацій, і вони засвідчують, що є також країни, їх небагато, але де на п'ятому рівні є короткий цикл вищої освіти і також професійні кваліфікації. Але має бути доведено, тому що, зрозуміло, дескриптори виписані, що ці професійні кваліфікації потребують відповідних менеджерських умінь, керування і так далі. Тобто ми повинні аргументувати свою позицію, захищати свою позицію і розуміти, яким чином ця позиція буде зрозуміла для світової спільноти. Тобто це є дискусійний момент, який ми маємо обговорити сьогодні. Друге, чим відрізнятиметься система освіти професійної, це тим, що в результаті реформи децентралізації пропонується практично усі заклади професійної системи професійної освіти передати на місцевий рівень, на обласні державні адміністрації. І тут я хотіла б оголосити застереження. Застереження від нашого комітету, і я буду заохочувати членів комітету придивитися до цієї проблеми. Тому що в системі професійної освіти ми маємо такі заклади, які забезпечують справді регіональні потреби, але ми маємо заклади, які працюють для національного рівня і готують фахівців з точки зору потреб не тільки конкретної області, а потреб міжобласних і потреб держави. Тому я вважаю доцільним зробити і класифікувати заклади, які мають функціонувати і е, бути засновані Міністерством освіти і е, фінансуватися з державного бюджету, і ті заклади, які фінансуються з місцевих бюджетів і працюють на регіональний рівень. Але в законі має бути для цього чітка система критеріїв. Бо якщо це буде так, як було до цього часу, то, вибачте, шановні колеги, оскільки тут всі ті, хто працюють в системі і добре її знають, інколи не зрозуміло, чому цей заклад потрапив, наприклад, на загальнодержавне фінансування. Тому система таких критеріїв, на мою думку, має бути інтегрована в закон, і ми маємо розглядати можливість державного фінансування частини професійних закладів професійної освіти. Наступне питання, яке виникає, і так на місцеві бюджети.
Як буде фінансуватися професійна освіта? Зокрема, з місцевих бюджетів. У законі фігурує термін «освітня субвенція», але у законі немає основної субвенції, навіть вона не названа в законі, яка функціонує саме субвенція на підготовку робітничих кадрів між місцевими бюджетами. Отже, закон не враховує положення бюджетного кодексу. Тобто це є якраз приклад технічних недоліків закону, де закон не пов'язаний з чинним законодавством. Я вважаю, що механізм фінансування слід виписати дуже і дуже прецизійно. Наша проблема сьогодні є такою. Ми знаємо, що органи місцевого самоврядування отримують сьогодні більше податків і надходжень до місцевих бюджетів. Але, як правило, від цього виграють великі міста. Проте це зовсім не є е, таким критично позитивно видимим на рівні районів, на, на рівні сільських районів, де, до речі, інколи ці заклади професійно, професійної освіти, вони створюють навколо себе спільноти. В деяких районних містечках це містоутворюючі заклади. І більшість дітей йде туди вчитися. Тому тут треба бути дуже обережним. Якщо ми скинемо повністю це фінансування на місцеві бюджети, ми можемо отримати два наслідки. Нас чекає і так скорочення мережі через демографічну проблему. І до цього треба бути готовим. До об'єднань, до оптимізації мережі. Але при цьому треба розуміти роль тих закладів, які при вилученні з даної місцевості можуть е, відіграти надзвичайно негативну роль взагалі для цієї місцевої громади. І ще одне. Ми розуміємо, що органи місцевого самоврядування, отримавши в свої руки такий неймовірний резерв приміщень і земельних ділянок, можуть по-різному розпорядитись цими приміщеннями. До речі, ці приміщення дуже часто знаходяться саме в центрі міст і містечок і можуть викликати зацікавлення багатьох комерційних структур. В історії сучасної незалежної української державності ми вже проходили і отримали величезний урок з дошкільною освітою. Зараз ми не можемо відновити мережу дошкільних закладів. А я хочу привернути увагу всіх. Ми приймаємо цей закон на виріст.
Це означає, це є закон на десять, а може й п'ятнадцять років вперед. І коли в нас появиться трирічна старша школа, профільна, там буде надзвичайно критичним значення закладів професійної освіти. Адже у більшості європейських країн сьогодні від тридцяти до шістдесяти відсотків старшокласників здобувають загальну середню освіту в закладах поряд з робітничою професією. І тоді нам треба буде відновлювати мережу. Тому ми вважаємо і в комітеті вносимо доповнення, застереження проти вилучення таких приміщень з системи освіти. Навіть якщо тимчасово це приміщення не буде використовуватися професійною освітою, воно має залишатись в системі освіти, так як це виписано в законі про дошкільну освіту після великого розграбування системи дошкільної освіти, і використовуватися з освітньою метою, наприклад, для розгортання дошкільного закладу на той момент, щоб вирішити проблему дошкілля.